І переважно сировинних доходів. Тобто експорт нафти, природного газу, ці ресурси потім вкладали.
Ну, це вже хрущовські навіть часи, це вже туди, Хрущов-Брежнєв.
Це був хрущовські, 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 брежнівські, так. І, до речі, якщо ми там казали про перебудову, що вона була запа-, так вже така, за запізнення відбувалась, Радянський Союз втратив свій історичний шанс десь, я от десь колись вивчав, десь кінець шістдесятих, початок сімдесятих років.
Ну, це у Гайдара є книжка така «Крах імперії». То він, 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 він каже, що якщо б не, не, на Самотлорі не відкрили ці родовища, то не було б цього експорту, не було б цих доходів. Відповідно, тупік економічний треба було придумувати, як реформувати систему, щоб створити у населення стимули до праці, щоб люди все-таки працювали.
Ну, це модель, модель совнархозів, яка там по самокупності, і реформа Косигіна, яка там, до речі, там повністю не пройшла.
І... Та, та, та. Ну, Шелест у нас тут якраз то, що пробував там щось.
Але коли я кажу про той трильйон доларів, я кажу не для того, щоб ми там якось думали про якісь методи, які вже в двадцять першому сторіччі вони,
Про методи теж треба думати, де взяти гроші.
<clears throat> вони не робочі. Ці методи, методи двадцятого століття, вони вже в двадцять першому столітті вони абсолютно вже не робочі, не, не, неадекватні. А я кажу про для того, щоб ми уявили масштаб проблем. Тобто, якщо ми хочемо відновити економіку до того масштабу, який був для того демографічного потенціалу, там п'ятдесят два мільйони людей, і ми, і ми, ну, деякі кажуть, що як відновитись до рівня там дев'яносто першого року. Ну от для того, щоб до рівня дев'яносто першого року, це необхідно е, приблизно один трильйон інвестицій.
Ну, хай буде не до дев'яносто першого року. Просто стати серйозною промисловою країною, яка сучасна, модернізована.
Серйозно промислова країна, так. Ну, я маю на увазі до рівня не в плані того, що там е, до набору продуктів в магазинах.
І...
Я маю на увазі до... Е, для,
Ні, ну щоб ми могли технологічні речі якісь робити.